Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. Сьогодні проаналізуємо графік біткоїна, подивимося, що він нам показує на графіку, подивимось наші ключові уровні, узнаємо, як пользуватися індикатором ATR. Також хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо ти хочеш навчитись торгувати на фінансових ринках, я хочу тобі порадити підписатися на мій канал, бо на своєму каналі у своїх відео я розказую багато таких полезних нюансів, фішечок, які тобі дозволять определяти, де в нас зараз знаходиться криптомонетка, в лонговій зоні или в шортовій, куди вона лучше зараз движется і як її лучше куплять или її лучше продавати. Це все я розказую і ділюсь з тобою безплатно. Також нам біток сьогодні показує, що він нас дивиться більш лонгово, чим шортово. Я тобі покажу ці такі маленькі нюанси, на які ти должен учитувати, коли ти торгуєш. Давай тепер проаналізуємо графік. І так, нижній і верхній уровень определений мною вже давним-давно. Це нижній 90 866 і верхній 108 366. Що я хочу сказати? Давай я покажу, звідки був сформірований нижній. Нижній уровень — це в нас перший технічний откат після лонгового движення. Верхній уровень — це в нас излом тренда, бо в нас тут було лонгове движення, після цього в нас пішло шортове. І ми бачимо, якоби вже біток починає торгуватися якби в коридорі. Да? Давай проаналізуємо трошки його більш глобально, середньосрочно, переключимось на 4-часовичок. Но перед цим я хочу тобі показати такий маленький <clears throat> нюанс, що у нас вже тут йде поджаття до нашого уровня. Також оце ложний оцей пробой і оце поджаття, я тобі ще казав, що я буду це чекати позапрошлом відео з такого сценарія для лонгов. І так, переключаємось на 4-часовичок. Це середньосрочний графік у нас. І так, на що треба обращати внимание? Я хочу тобі сказати, що на графіку, якщо ти хочеш навчитись, на графіку дуже важна історія. І так, дивись, якщо ми подивимось на оце движення, бачиш оце движення? У нас тут є вже паранормальні бари. Да? Подиви, які ці паранормальні бари, які просто з'їли всіх. Да? Якщо хтось тут входив в лонг или в шорт, оцими всіми движеннями всі получили по стопам. Це ми зрозуміли, да?
Тепер є такий нюанс. В нас повишаються low. Зараз я тобі це покажу. Дивись, наш ось low 1, наш low ось другий, наш low ось третій. У нас іде тут уже поджаття. Це нам вже должно казати о том, що біток більше дивиться в лонг. Тепер ми подивимось на оцей ложний пробой нашого уровня. У нас було тут 100% движення. Ми бачимо оцей ложний пробой, і в нас тут оце движення десь там 30%. Цену навіть не пустили, да, ниже, до 50% сходить. Це нам іще один такий маленький нюанс і така фішечка, що указує на те, що ринок дивиться більш лонгово. Тепер давай переключимось на недільку, подивимось наш ATR, як ним пользуватися. І так, що таке ATR? ATR — це середньостатистичне движення. І так, якщо ми подивимось на недільки і візьмемо лінієчку, де наше таке середньостатистичне движення? Я думаю, що воно примерно десь як оцей бар, или оцей бар, да? Може, оцей бар. Давай так. Середньостатистичне, да, воно почти і тут такі є бари, да, великі. От давай візьмемо оцей бар, да, ось оцей. Ми заміряємо його і бачимо, що він у нас почти 14% там, да, по процентності, скільки він прийшов. Тепер ми наш процент переключаємо на нашу недільку нову, примерно там, давай 13,5%. І так, ми бачимо, що в принципі біток уже пройшов все своє движення. Йому остається, да, там, от ось у наші 13,5, йому тут остається 2 там і 3% пройти, да, 3% для движення, типа недільки, це дуже мало. І ми вже розуміємо те, що біток використав весь свій запас енергії для того, щоб двигатися на цій неділі. Я буду чекати нову недільку, да, і з нової недільки можна буде очікувати лонгове движення. В принципі, в мене все. Якщо тобі понравилось відео, можеш поставити вподобайку. Хто хоче приймати і хто хоче навчитись аналізувати графіки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.